Починаємо. Доброго дня, діти! Ви всі сьогодні дуже гарно виглядаєте, всі такі красиві. Як у вас настрій? Це дуже добре, це позитивно. Я пропоную вам так трішки ближче познайомитися за допомогою посмішки. Якщо ми посміхаємося комусь перехожому на вулиці, він що робить? Посміхається у відповідь. Якщо ми посміхнемося небу і сонцю, розійдуться хмари. Якщо ми посміхнемося Всесвіту, то з нами може статися щось казкове. Тож давайте ми зараз всі разом з вами один одному щиро посміхнемося. Але посміхнемося за допомогою чого? Губ і очей. Посміхнулися. Посміхнемося за допомогою долонь. І посміхнемося за допомогою серця. Жестом. Ось так, добре. І тепер ми вже з відкритим серцем, з гарним настроєм готові приступати до нашого сьогоднішнього цікавого, я надіюся, уроку. Я ще нагадаю, що звати мене Роман Іванович, ми з вами знайомилися, але якщо хтось забув, все, якщо є якісь питання, щось незрозуміло, я перепитую. І почнемо ми з такого цікавого завдання незвичного. У нас є тут заховане ключове слово нашої теми. Цієї теми, яку ви вже вивчали, яка вже закінчується і яка буде сьогодні. Ми будемо відкривати по одній букві, і ви повинні вгадати це слово. Це слово для вас всіх знайоме. Я маю чарівний. Чекайте, не спішіть. Чарівний розчин. Перша літера у нас О. Ну, піднімайте руку, добре. Бачу, що вже знаю. Артем, прошу.
Океан.
Океан. Так, ну давайте перевіримо, чи це правда. Можливо, там щось інше заховане. І що в нас? Є океан. Отже, ключове слово, одне із ключових, це є слово океан. І зараз, для того, щоб нам трошки налаштуватися і зрозуміти нашу тему, пропоную вам переглянути коротеньке відео.
Дітлахи, ви готові?
Так, так, капітане.
Я не чую вас.
Так, так, капітане.
Хто живе в ананасі на дні?
Губка Боб.
Губка Боб. Ну, судячи з ваших посмішок, ви знаєте, що це за персонаж. Губка Боб, хоча і вигаданий персонаж мультфільму, всі ви його добре знаєте, що він живе на дні океану. А ми з вами сьогодні І в ананасі. Ну, це менш важливо, головне, що на дні океану. Ми з вами сьогодні відправимося в віртуальну подорож до дна океану, вивчимо всіх мешканців океану, хто нам на шляху зустрінеться. Так як колись ще в далекому 1960 році відомий швейцарський океанолог Жак Пікар і американець Дональд Волш на батискафі Трієст опустився до найглибшої точки нашого світового океану, а саме Маріанської западини. Знаєте? Знаєте. Де вона знаходиться?
В Тихому океані.
Молодці. Є. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку: на що багатий світовий океан та як людина використовує ці багатства. Прошу, запишіть собі тему у зошит. На що багатий світовий океан та як людина використовує ці багатства. Поки ви записуєте тему, я вам розкажу, що ми вивчаємо на сьогоднішньому уроці, що ви вивчите. Ви опануєте навички використання джерел географічної інформації, ознайомитеся з усіма видами ресурсів Світового океану, поясните значення знань про різноманітні види багатств океану і яку роль вони відіграють у житті людини. Попрацюєте з картою, віднайдете найбільші регіони покладів корисних копалин, а також з'ясуєте, чи існують сьогодні проблеми ресурсів Світового океану і як ми з вами можемо на це вплинути. Хто в нас на екрані?
Є.
Золота рибка. Що виконує золота рибка?
Пригає.
Стрибає з акваріуму.
В даному випадку вона стрибає і впливається, але в загальному золота рибка виконує бажання. У вас є на партах стікери різнокольорові. Візьміть собі по одному стікеру кожен. Вони відклеять самі декілька штук. І на стікері напишіть, що ви очікуєте від сьогоднішньої нашої подорожі, від нашого уроку. По одному, два, три, хто скільки хоче слів написати. Що очікуєте, що ви плануєте дізнатися нового. По одному, два, кожен. А в кінці уроку у нас буде змога перевірити, чи здійснилися наші очікування. Владислав у нас буде мати сьогодні супер завдання. У нас є два завдання, ти повинен ставити пропущені букви, щоб знайти правильну відповідь. А тут ознайомитися з жителями Світового океану і розфарбувати. Подивитися, тут є карта.
Написали? Залишаємо. Потім ми ще вернемося до нашої золотої рибки. У вас на партах є різнокольорові аркуші із завданнями. Всі завдання пронумеровані. Перші парти, всі перші парти виконують, дивляться і читають перше завдання. Другі парти – друге, треті парти – третє, четверті парти – четверте завдання. У нас є одна хвилина, щоб прочитати завдання і дати відповідь. Хто справиться, піднімає руку, хто буде готовий відповідати. Читаємо уважно, вдумчиво, думаємо і даємо відповідь. Хто готовий, піднімає руку. Ну, хто буде перший? Настя, прошу. Зачитай завдання.
Чим відрізняється вода в річках та океанах? Що таке солоність? Якими хімічними елементами багаті води Світового океану?
Добре. Чим відрізняється?
Відрізняється всякими тваринами підземними, солоністю.
Солоністю, бо в річках яка вода? В річках.
Ну, звичайна, а
Прісна, а в океані солона. Жителі, тварини також і рослинності, і водорості також відрізняються. Добре. Інші парти. Ти, тут хіба доповнити? У вас те саме питання. Прошу. Ну, якщо є щось.
Доповнити нема.
Нема. Добре, далі. Захар. Третє запитання.
Море наче дихає, яким явищем можна пояснити це дихання, чому відбуваються припливи та відпливи, у яких за формою затоках вони досягають висоти 10-18 метрів.
Добре. Дихання. З чим можна? Чому кажуть, що море дихає? Зараз Настя, хай Захар дасть відповідь.
Тому що можуть бути гейзери, вони
Ще що? Ну, Настя, прошу, доповни. Хвилі, добре, хвилі. Тому що піднімається, ми як дихаємо, що наша грудна клітка рухається, так само море як рухається, тому порівнюють його з диханням. Ще.
Відпливи та припливи відбуваються за допомогою сонця. Коли сонце наближається до нас,
Тільки не сонця.
Не сонце, а
сонце місяць.
Місяця, добре. Місяць впливає на приплив і відплив. Добре, переходимо до наступного. Перші парти наші не відповідали. Хто? Захар, прошу.
Океан колись прочитав, у чому особливість водного меча.
Яке почати перше?
Перше.
Головним багатством Світового океану є різноманітні природні ресурси, як розуміє поняття природні ресурси? Я розумію поняття природні ресурси це як ресурси, які дає нам природа, і ми їх можемо використовувати задля своїх благ.
Добре, можна так сказати. Природні ресурси ми використовуємо в своєму повсякденному житті для задоволення власних потреб. Добре, ми з вами нагадали те, що ми вивчали ви вивчали на попередній тему. Трохи активізували свої знання і зараз ми переходимо до наступного етапу, а саме вивчення нашої безпосередньої теми. Відкрийте, будь ласка, свої підручники на сторінці 173. Там є малюнок 156. Малюнок 156. Розглядаємо його. І зараз хто готовий нам зачитати, які є багатства і ресурси Світового океану. Прошу. Не бачу далі. Хто у нас? Володя. Прошу.
Ресурси Світового океану.
На які типи поділяють?
Морська,
Всі решту слідкуємо за таблицею.
морська вода, мінеральні, біологічні, енергетичні.
Добре. Морська вода що нам дає?
Вода, хімічні елементи.
Саму воду і хімічні елементи, які розчинені в ній. Добре, мінеральні.
Корисні копалини.
Це є корисні копалини, біологічні.
Тварини, водорості.
Тварини, водорості і енергетичні.
Енергія вітри, течій, хвиль.
Енергія вітру, течій та хвиль. Добре. Розпочнемо ми з самої морської води. Ми зараз переглянемо, що і як ми можемо добувати з морської води. Пам'ятаєте, що морська або океанічна вода, вона яка є?
Солена.
Солона. Солона, правильно. Вона є солона. Зараз ми переглянемо.
Існує декілька методів опріснення. Найпростіший – це дистиляція, яку використовує фабрика у цій анімації. Її мета полягає у відокремленні солі з води шляхом випарювання. Дистилятор складається з декількох модулів, кожен з яких вбудовано парові труби.